Медична програма народного депутата України від Партії регіонів Миколи Солошенка розширює географію. Цього разу участь у ній взяли одразу два лікувальні заклади Новомосковська.
Відділення швидкої медичної допомоги та міська лікарня. Вони поновили технічні бази необхідними апаратами.
Кабінет функціональної діагностики Новомосковської міської лікарні проводить не менше 12 тисяч обстежень на рік. Значно ускладнював його роботу старий електрокардіограф, який постійно ламався. Тому, коли до лікувального закладу завітали представники медичної програми народного депутата України від Партії регіонів Миколи Солошенка, керівництво лікарні довго не думало, що вкрай необхідно. Тепер тут вже працює новий сучасний ЕКГ.
Мы с Николаем Павловичем давно знакомы, давно сотрудничаем, поэтому приоритеты, которые ставит Здрав, мы озвучиваем народному депутату и имеем вот такую обратную связь. Новый аппарат, который в рамках программы Николая Павловича поддержки здравоохранения, он для нас имеет существенное значение.
Появі нового електрокардіографа медики дуже зраділи, розповідають, він не лише полегшить їх роботу, а й значно збільшить кількість обстежень.
Раньше можно было принять 25 человек, а сейчас можно принять больше, потому что на нем можно смотреть и кардиоскопию, и графию. С кардиоскопией пропускная способность будет в два раза больше. Спасибо большое Николаю Павловичу Солошенко.
У рамках медичної програми депутата Солошенка поповнило технічну базу і Новомосковське відділення швидкої допомоги. Тут, згідно з побажаннями лікарів, з'явились два глюкометри, два пульсоксиметри та деструктор шприців.
К нам на скорую помощь ну, обратились представители медицинской программы Николая Павловича Солошенко с вопросом, что наиболее такие актуальные вопросы по медоборудованию, которые нам нужно помочь. Мы ему огласили то, что нам нужно в первую очередь, вот это вот деструктор игл.
Медична програма Миколи Солошенка продовжує набирати обертів. І, як зазначає народний депутат, відчути її результати має кожен сільський та районний лікувальний заклад.
Сегодня у людей появилась уверенность в том, что эта программа действительно она реальна, и то, что она действительно нужна сегодня нашим людям. Она работает, и это придает уверенность в том, что мы действительно делаем правильное дело для наших людей.
Юлія Юсупова, Максим Макаров. Деталі.